Всім доброго дня! Дякую, що дивитесь мої відео, дякую за ваші лайки та підписки. Сьогодні будемо відповідати на коментар під відео, а саме, чому так важливий кадастровий номер земельної ділянки. Щоб відповісти на це питання, будемо користуватись нормами чинного законодавства, а саме положеннями Земельного кодексу України та Цивільного кодексу України. І в статті 79 прим. 1 Земельного кодексу України, частина 4, зазначено, що земельна ділянка вважається сформованою з моменту присвоєння їй кадастрового номеру. Що це означає для нас, як майбутніх власників багатоповерхових житлових будинків? Це означає, що землевпорядник виїжджав на місце, чітко виміряв межі земельної ділянки з суміжними, так, земельними ділянками, це обов'язково. Тобто він все це робив на місцевості. Був розроблений проєкт землеустрою, проєкт землеустрою був затверджений міською радою. І коли земельній ділянці присваюється кадастровий номер, вона є об'єктом цивільних прав. Тобто може передаватись в оренду, може даруватись, її можна продавати, і вона є законною. Що стосується складу земельної ділянки, то саме категорії земель, вибачаю, земельної ділянки, Земельний кодекс України визначає, що землі України за основним цільовим призначенням поділяються на відповідні категорії. Такі, наприклад, як землі сільськогосподарського призначення, землі житлової та громадської забудови, землі оздоровчого призначення, землі рекреаційного призначення та інше. Це означає, що навіть коли у земельної ділянки сформований кадастровий номер, то цільове призначення повинно відповідати саме тому, що робляться на цій земельній ділянці. Якщо багатоповерховий житловий будинок буде побудований на земельній ділянці, наприклад, землях водного фонду, так біля річки, якщо вам там буде забудовник розповідати всі переваги, там подивіться на річку, подивіться на озеро, однак землі будуть відноситись до водного фонду, то цей житловий будинок буде самочинно побудований та є незаконним. Це міститься положення в статті 376 саме Цивільного кодексу України, і частина перша визначає, що житловий будинок, будівля, споруда, інше нерухоме майно вважаються самочинним будівництвом, якщо вони були збудовані або будуються на земельній ділянці, що не була відведена для цієї мети.
Є у нас також класифікатор видів цільового призначення земельних ділянок. Від 2021 року це затверджено постановою Кабміну про внесення змін до деяких актів Кабінету міністрів України. І у цьому класифікаторі саме визначається, що 02 категорія – це землі житлової та громадської забудови, і 0203 для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Тобто, коли ви будете знайомитись із документами забудовника, а саме дивитись, чи договір оренди земельної ділянки, чи акт про приватизацію, чи договір дарування, чи договір купівлі-продажу, ви обов'язково повинні звертати увагу на присутність, так, наявність кадастрового номеру земельної ділянки, а також цільового призначення, а саме для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь мої відео, пишіть коментарі, буду рада відповісти на ваші питання. Дякую.